Чи вірите ви в містику? А точніше в те, що нам розповідають зі словами «це було давно, але подейкують, історія правдива». Мене звати Софія Мартинюк, і це програма «Містичний бік Луцька». І сьогодні ми в одному з найдавніших міст України – у місті Луцьк. Луцьк відомий своєю архітектурою, адже саме тут розташований Луцький замок, який найкраще зберігся в Україні. Окрім цього, тут є лютеранська кірка, будинок скульптора, собор Святої Трійці. І це далеко не увесь перелік того, що варто відвідати, будучи у Луцьку. На початку я поставила вам запитання, чи вірите ви в містику? Напевно, люди розділились на дві позиції – хтось вірить, а хтось ні. Тоді я поставлю ще одне запитання. Чи існує те, чого ми не бачимо, але про що складають легенди? Луцький замок має три вежі – в'їзну, Стирову та Владичу. Здавалося, нічого незвичайного. Але у Стировій вежі є історія, яка лякає не лише туристів, а й мешканців міста. Сьогодні я розповім дві історії, від яких завмирає серце. І розпочнемо ми з історії дівчини Оксани. У роки правління князя Любарта сталося жахливе знущання над зовсім юною дівчиною. Оксану полюбив комендант фортеці, але вона відмовила йому, адже її серце було вже зайнятим. Відповідь дівчини розгнівала коменданта, тому він наказав привезти її в Стирову вежу. Коли дівчина опинилася у Стировій вежі, чоловік поглумився над нею. Після довгих страждань Оксану було вбито солдатами, а її тіло порубали на шматки та викинули в річку Стир, яка протікала під вежею. З того моменту, як переповідають в легендах, Оксана почала блукати вулицями міста, щоб знайти рештки свого тіла. За часом Оксана знаходила всі свої частини тіла, тому привид все більше ставав схожим на дівчину. Не змогла знайти лише одного – обручки. Подейкують, що цей перстень можна знайти і сьогодні на місцевих ринках, проте ніколи його власниця не матиме щастя. Тому тепер, будучи на луцьких ринках, думайте перед тим, як купити якусь антикварну річ.
А ми з вами рухаємося далі. Зараз ми знаходимося біля костелу Петра і Павла. Це діючий костел, в якому відбувається богослужіння. Але нам не сюди. Ми з вами спускаємося в підземелля. Але на початку невелика історія. Мешканці старого міста розповідають про те, що вони неодноразово бачать привид жінки, яка блукає вулицями міста. Аби розібратися у цій всій історії, яка замовчується роками, мені допоможе екскурсовод Луцького замку пані Вікторія.
Магдалина Тализіна – це дівчина з польського шляхетського роду Рожицьких, яка у віці 17 років закохалася в Степана Тализіна. В 1793 році вони взяли шлюб у Варшаві, але переїхали жити до Санкт-Петербургу, як саме там служив Степан, тому що він був лейтенантом російської армії.
У момент народження єдиного сина Олександра молоде подружжя проживає у Петербурзі. Пізніше чоловікові Магдалини пропонують стати комендантом у Луцьку, на що він погоджується. Сім'я вирушає у дорогу. Варто врахувати, що молодій матері та дитині довелося відразу після пологів подолати довгий шлях з Петербурга до Луцька – близько 1300 кілометрів, і це у 18 столітті. Після переїзду жінка починає хворіти, і ніхто з лікарів не зміг їй допомогти. Тому в 1795 році вона померла. Магдалина Тализіна була похована у підземеллі під костелом Петра і Павла. Достеменна причина смерті залишається невідомою. Лише припущення, що, можливо, були ускладнення після пологів, довга дорога, яка займала майже місяць, чи невиліковне захворювання.
Але це не була якась містична причина, тому що всередині на постаменті знаходилась труна. Труна була з міді, як дорогоцінний метал разом з решітками і кріпленнями в середині ХХ століття була викрадена. Тіло Магдалини було викинутим, де саме, на жаль, невідомо. Тому дослідити причини її смерті неможливо. І, до речі, до самої гробниці веде 19 сходинок, тому що Магдалина померла у віці 19 років.
Також хотіла б, аби ви більш детально розповіли про напис, який зображено на гробниці. Можливо, є якесь значення, якась символіка цьому, що зображено.
Надпис написаний епітафією польською мовою, переклад якого ми маємо. Зокрема, там ідеться, що Магдалина Тализіна з роду Рожицьких, доброчесна Магдалина, коханій дружині, тихо померлій на 19-му році життя 12 червня 1795 року. Чоловік Степан Олександрович Тализін, полковник російської армії, кавалер ордену Святого Георгія, який гірко сумує через втрату цей Вічний доказ його любові, поваги та смутку перед Богом та для пам'яті людської встановив.
Якщо ми з вами говоримо про Магдалину, очевидно те, що, можливо, хтось з вас, з ваших колег, або, можливо, ви самі бачили привид Магдалини, натрапляли на нього. Чи було у вас таке і чи чули ви такі історії?
Олег Виноградов – це археолог, який створив саме клуб «Ентузіаст» в 1980-х роках. Саме ця людина першою зробила розкопки у цих підземеллях, і він відкрив більшу їх частину. І також був першим екскурсоводом саме в підземеллях костелу Петра і Павла. Зараз ходять легенди, що дух Магдалини блукає цими підземеллями. У Олега Виноградова було доволі багато саме, що він казав, що і лампочки вимикалися просто так, хоча ніяких причин на це не було, а потім знаходилися розбитими.
Ну що ж, тепер ви знаєте легенди Магдалини Талізіної та дівчини Оксани. Можливо, це вигадка, а можливо, ні, вирішувати вам. Але точно варто відвідати гробниці цієї жінки, аби відчути її енергетику та силу. Можливо, саме вам пощастить зустріти її в луцьких підземеллях або натрапити на обручку Оксани на місцевих ринках. З вами була Софія Мартинюк у програмі «Містичний бік Луцька».